Продовжимо, та продовжимо обов'язково. Дуже цікава розмова сьогодні, зокрема, ну там тим більше про український Крим. І це дуже важливі питання для того, аби ми зараз вже розуміли, що нам треба робити потім. Але поки наступний наш гість.
Михайло Притула до нас доєднується, полковник запасу ес бе у, військовий експерт. Пане Михайло, Михайле, добрий день.
Добрий день.
От мій колега вже згадував про те, що риють окопи на пляжах. Ми тут жартуємо, щоб не згоріти, щоб туристичний же сезон у нас. І це все, звісно, жарти. Е, напевно, росіяни не тільки риють окопи, з яких ми сміємося, а й фортифікаційні споруди будують на материковій частині і, зрештою, обороняються, готуються, готуються вони. Як ви можете оцінити дії росіян і підготовку до можливої майбутньої деокупації півострова?
Е, ну, на, перш за все, напружитись треба мешканцям Криму. Тому що їх будуть у примусовому порядку мобілізовувати і кидати в ці окопи, які вони вирили. Риють їх, ну, так би мовити, промисловим способом, а сидіти там прийдеться в цих окопах саме тим, хто зараз мешкає в Криму, які е, зустріли російську владу е, з великим, великою радістю. Тепер окупаційна влада Росії буде евакуювати, списки вони вже склали, одночасно вони склали списки на мобілізацію. Тобто, перед тим, як обороняти Крим, вони мобілізують певну частину кримського населення, точніше, майже всю, все чоловіче населення Криму. Е, трошки їх обмундурують і кинуть у ці окопи захищати Крим від Збройних сил України. А що значить ці фортифікаційні споруди і ці, власне, траншеї, які вони викопали? Що це значить? Це значить, що вони чітко прив'язані до географічних координат. І будь-який бліндаж, будь-яке сховище в цих траншеях, власне, самі траншеї, вони мають чіткі географічні координати і є легкою здобиччю як для е, дронів української армії, так і, власне, для артилерії. Тобто, фактично, вони ще що зроблять? Вони зберуть, мобілізаці... відмобілізують населення Криму, кинуть їх в ці могили вже викопані, і, власне, поки будуть там гинути мешканці Криму, вони будуть тікати, тобто вони будуть евакуйовані.
Пане Михайло, а можна маленьке уточнення?
Аксьонов його.
У вас є якесь розуміння, ну на що ці окопи на пляжі? Ну навіть якщо, ну не знаю, дитина подивиться на мапу Криму, ну зрозуміло, що ну не з моря, напевно, будуть деокуповувати півострів. Ну якось так логічно воно виглядає, що з іншої сторони будуть заходити Збройні сили України.
Ну, знаєте, де Путін і де логіка. Але це зовсім інші речі.
Все.
Але ми бачимо, що вони будують фортифікаційні споруди не лише на пляжах, вони їх будують і на Перекопі, тобто там серйозні фортифікаційні споруди.
Зрозуміло.
Питання не в тому, що вони є, а в тому, що вони зараз пусті, порожні. І сидіти в цих спорудах будуть саме мешканці Криму. І ось оця та інформація, яку ми маємо донести до жителів Криму, що для них вже все вирили. І вони мають готуватись, вже готуватись. І для них, ну, це не дуже приємна новина насправді, тому що саме їх російська влада буде мобілізовувати і кидати в якості живого м'яса. І вони не зможуть, так би мовити, відмовитися, бо вони мають робити вже щось самі. Тому що в іншому випадку в них нема. А пляжні ці траншеї, ну, це, це просто ди, ну, дикунство якесь, і воно, ну, власне, тільки для однієї мети, щоб Аксьонов і його команда встигли втекти. Все. Для того, щоб успішно евакуюватися. На чому вони будуть евакуйовуватися, я навіть не знаю. Певно, Кримський міст уже функціонувати не буде. Ну, не можна на гумових човнах там будуть веслами працювати, ну якось вони будуть тікати.
По північно-кримському каналу в полон до України, знаєте, вплав.
Ну, може і так, теж варіант.
Якщо вода буде. Е, значить, дивіться, Михайло, я цитую: у лавах російського війська бачимо низький бойовий дух, техніка часто погана, підготовка не надто вражає. Командування насправді не спрацьовує у багатьох операціях, але водночас бачимо те, чого російським військам бракує якісно. Вони намагаються надолужити кількісно, заявив в інтерв'ю Радіо Свобода Єнс Столтенберг. Також генсек НАТО каже, росіяни втрачають набагато більше солдатів, ніж українці, бо не мають якісного командування та обладнання, однак не треба недооцінювати Росію, оскільки вона, цитую, продемонструвала готовність ввести десятки тисяч нових військ. І це все як характеристика ситуації в Бахмуті, тобто в полі зору генерального секретаря і ситуація там, тобто наші партнери фактично стежать за нею. Як ви її оцінюєте станом на зараз? І ми вже маємо реакцію, звісно, що реагуємо на заклики від представників влади, ну, мовляв, на ці всі ІПСО і так далі не реагувати. Хтось там якісь відео знімає, чергові терористи Пригожина і тому подібні речі з, знаєте, з запханими прапорцями в величезну кількість цегли і так далі.
Знаєте, все насправді досить просто, і воно було прогнозовано, в тому числі наших з вами ефірах, там ще півроку тому. І прогнозована ситуація, тому що Росія втратила свою бронетехніку найсучаснішу, вона втратила артилерію, втратила протиповітряну оборону, і, власне, у Путіна залишився лише один варіант дії, який у нього є, і який він може використовувати економічно, майже безкоштовно і безкарно політично. Це жива сила, яку він може відмобілізовувати на теренах Російщини, там, ну, безкінечно багато.
Ну, і е, так як армія, власне, деградувала до рівня там, армії е, Другої світової війни, тобто вони будуть діяти відповідним чином. Тобто це тактика піхоти Червоної армії, бойові статути, по яким вчились російські генерали.
Угу.
Це там статут сорок п'ятого, сорок шостого, п'ятдесят другого, п'ятдесят п'ятого років. В них прописана тактика дій піхоти, якої багато і яка має діяти проти сил противника. Ця тактика, вона описана в цих документах, і вони діють саме так. Пускають спочатку одну хвилю, її вбивають, другу хвилю, її знову вбивають. І таким чином вони намагаються виснажити оборону України. От ми цю тактику бачимо зараз в діях і Вагнера, і ми бачимо її на східному напрямку. Тобто за рахунок великої кількості живої сили, слабо укомплектованої, слабо навченої, слабо обмундурованої, але просто на те, щоб там навіть ліквідувати одного терориста, треба витратити певний моторесурс для дронів, певну кількість боєприпасів, артилерії і так далі. От за рахунок цього вони будуть намагатись утримати захоплені території, окуповані території, таким чином продовжити час свого існування при владі і на цій планеті. Ну, скільки їм це вдасться, це буде залежати від того, наскільки російські громадяни врешті-решт зрозуміють, що, що відбувається. Ну, так як у них пропаганда працює набагато краще, ніж їхня армія, то певно, що вони будуть досить довго перебувати обдуреними в такому стані і як барани йти на убой. Ну, що ми з вами зробимо?
Почули вас? Почули. Спасибі вам, Михайле. Полковник запасу С Б У, військовий експерт Михайло Притула доєднувався до ефіру телеканалу «Прямий».